Коли старенька брама скрипнула, мов стара рана, що ніколи не гоїться, Марко вступив на подвір'я батьківського дому. Вперше за п'ять років. Його чоботи ще пахли пилом Донбасу, а в очах світло і темрява одночасно. За плечима рюкзак, а в серці тиша, незвична тиша, яку він привіз з переднього краю захисту батьківщини. Він повернувся живим. Його село тиха місцина на Черкащині майже не змінилося. Ті ж городи, ті ж розмальовані ганки і той самий кіт, що колись належав сусідці бабі Ганні. Тепер ліниво лежав на лавці біля її хати. Баба Ганна, колись енергійна, сварлива, але добра до кісток жінка, яка завжди приносила Маркові теплі пиріжки, коли той ще був школярем. Вона вчила його садити картоплю, варити варення і не сваритися з матір'ю, бо потім буде жаль. Марко кинув оком на її вікна, фіранки не колихались, димар не димів, подвір'я заросло бур'янами, щось було не так. Наступного ранку він пішов до неї, постукав – тиша, спробував двері – замкнено. Він хотів уже йти, коли почув кволе: «Хто там?» «Це я, Марко, ваш сусід. Я повернувся». Двері прочинились, і перед ним стояла тінь бабки Ганни. Схудла, згорблена, з погаслими очима, але з тією ж упертістю на обличчі. «Марко, та ти ж, я думала...» Вона не договорила і притулилася до дверей. Наступні дні стали для нього новим фронтом, але цього разу він готував, прибирав, носив дрова, варив борщ і навіть вчився змінювати пов'язки. У бабки Ганни виявився цукровий діабет і гангрена на нозі, але вона відмовлялася їхати в лікарню. «Не хочу помирати серед чужих стін», – казала вона твердо. «Тут мої кішки, мої черешні, мій дім. Тут я і піду, коли Бог скаже». Марко не сперечався, він розумів її. Щодня він допомагав їй, а вона йому. Бо в його душі ще лунали Колишні звуки, які трудно забути. Сни приходили такі, що він не спав по ночах, а серце билося, коли грюкали двері. А бабка Ганна говорила з ним просто про село, про Бога, про молодість, про пісні, про людей, які помирають, бо не встигають сказати «пробач» чи «люблю». Ти, Марку, не мовчи. Не тримай той біль, інакше він тебе з'їсть. Він мовчав, але почав писати. Щовечора, коли вона засинала, він сідав на стару лаву біля її вікна і писав у блокнот всі свої минулі спогади. Одного разу він знайшов у неї старий фотоальбом. На першій сторінці молодий солдат у формі УПА глянув і завмер. Це ваш? Мій брат, я була зв'язковою. Нас не здали, але він загинув. Його знайшли в лісі, йому було двадцять два роки. Марко мовчки перегортав сторінки, вони більше не говорили того вечора. Восени бабці Ганні стало гірше. Вона майже не вставала з ліжка, але не втрачала духу. Якщо я помру, ти, Марку, посади замість мене півонії. На тому ж місці, добре? Добре, хрипко сказав він. Але ви ще мені допоможете. Вона усміхнулася вперше за довгий час. Одного ранку Марко прокинувся від тиші. Надто тиші, він одразу відчув, щось сталося. Бабка Ганна лежала спокійно, з охайно складеними руками. Очі її були закриті, обличчя світле, спокійне. На грудях вишитий рушник, а поруч записка. Марку, я вдячна Богу, що ти повернувся. Ти повернув не лише себе, а й частинку мене. Я більше не боюсь. Посади півонії і живи. Не за мене, а за себе. Похорон був тихим, але щирим. Увесь куток прийшов. І Марко сказав промову. Він не плакав, його сльози вже давно висохли у його минулому, але голос тремтів. Після похорону він залишився у її хаті. Не міг інакше. Його власний дім був порожній. Мати померла, коли він був ще там, а в бабиній хаті пахло життям. Навесні він посадив півонії, і одного дня до його двору зайшла жінка з чужими очима, але знайомим поглядом.
Ви Марко? Мене звати Оля, я онучка бабусі Ганни. Живу у Києві, приїхала, бо дізналася, що ви їй допомагали. Вона була мені як мати, коротко сказав він. Вона сіла навпроти, в руках той самий альбом. Ви, спасибі вам, я тільки разів хотіла приїхати, але завжди щось заважало, а тепер шкодую. Вона вас любила, завжди казала, моя Оля сильна, як я, але трохи вперта. Оля усміхнулась крізь сльози і залишилась на чай. Вони почали спілкуватися частіше. Спершу рідко, потім кожного тижня. Вона привозила книги, фрукти, допомагала з городом, а він показував їй, як садити квіти. І як правильно копати, як пекти хліб у печі. Одного разу восени вона запитала, а чому ви насправді допомагали їй? Він довго мовчав, бо я теж хворів і колись хотів би, щоб і мені допомагали. Але тоді не було кому. Вона дала мені другий шанс. Оля дивилась на нього довго, а потім взяла його за руку, і він не відсміхнувся. Минуло два роки. У бабиному саду вже росло дванадцять кущів півонії. У хаті дитячий сміх, Марко й Оля одружилися. А в травні в них народилась донька. Назвали її Ганна. І щовечора, коли сонце сідало за пагорбами, Марко сідав на ту саму лаву біля хати і вів щоденник, вже інший. Там не було вже того всього, що було колись, там була весна, любов, півонії і спогади про бабусю, яка навчила його знову бути людиною. Бо іноді, щоб урятувати когось, треба просто бути поруч, навіть якщо поруч більше немає нікого. Минали роки. Хата бабки Ганни стояла, як і раніше, міцно, мов старий корабель, що пережив бурю, і все ще тримається на плаву. Марко з Олею залишились жити тут, хоча не раз могли б переїхати до міста, але обрали залишитись, бо саме тут усе почалося, і саме тут усе мало тривати. Їхня донька, маленька Ганна, росла допитливою і розумною. Вона знала кожен кущ півоній на подвір'ї, кожну історію, пов'язану з ними. Щовесни вони разом із татом садили нову квітку, і кожна мала ім'я.
Ліда, Іван, Петро – імена тих, кого більше нема, але про кого пам'ятають. А бабуся Ганна була доброю, питалася вона одного вечора, коли їй було вже десять. Так, вона була доброю, найдобрішою і найсміливішою, відповідав Марко. Вона врятувала мого тата. Але ж ви ще живі, хмурилась вона. Саме тому, бо вона повернула мені моє серце. Коли Ганні виповнилось шістнадцять, вона виграла обласну олімпіаду з історії. Її робота про жінок-волонтерок починалася з історії бабусі Ганни, зв'язкової УПА, яка дожила до старості в своєму селі і подарувала життя не одному поколінню. Її брат Данило був старшим на два роки. Він не був багатослівним, але мав золоті руки. Сам змайстрував лавку, яку поставили під вікном бабиної хати. Тут, на якій колись сидів Марко, тепер там часто сиділи вже й онуки й читали книжки або просто слухали тишу села. Одного червневого ранку, через двадцять років після смерті бабусі Ганни, вся родина зібралася у саду. Було тепло, пахли півонії, майже півсотні кущів, яскравих, ніжних, пишних. У центрі табличка, яку встановив Данило. Ганна Іванівна, тисяча дев'ятсот тридцять один, дві тисячі двадцять третього року. Та що навчила нас життя, та, що будемо пам'ятати про неї всім своїм серцем. Того дня діти, вже дорослі, вирішили продовжити традицію. Ми з Данилом хочемо зробити алею півоній вздовж стежки до школи, сказала Ганна, щоб діти ходили під їхнім запахом і пам'ятали, бо без пам'яті немає коріння. А без коріння немає майбутнього, додав Данило. Марко стояв поруч, мовчав. Його руки були в землі. Він посадив останній кущ півоній на сьогодні. Затис у долоні землю, підняв погляд і побачив, як його діти обіймаються, а поруч онука, маленька Марійка, бігає поміж квітами. Оля взяла його за руку. Ми все зробили правильно, так? Ми просто були там, де треба, і з тими, хто важливий, відповів Марко.
Увечері, коли вже всі розійшлись, Марко вийшов на подвір'я, вітер колихав гілки черешні, на небі сходив місяць, він сів на ту саму лаву. Поруч Ганна сіла тихо, не мовивши й слова. «Дякую», — сказав він раптом, — «за все, за те, що зробила з мене людину». Вітер доторкнувся до його плеча, листя зашепотіло, і на мить йому здалося, що поруч хтось є. Хтось, хто навчив його не лише вижити, а й жити. А вдалині біля школи уже цвіла перша півонія з нової алеї, і запах її був такий самий, як того літа, коли все почалося.